Що це в тебе таке в руках?
Многофункціональний молоточок для вир...
М,
вирівнювання металевих поверхонь. Так офіціально чуєш. Коротше, я надибав, що оці всі штуки скручуються з цього молоточка. А на другій стороні була отака. А тепер, виходить, ми можемо любу насадочку взяти. Дивіться, скільки насадочок. Так, пух. І закрутити, собственно, сюди. І валить вже конкретно отак. Тун-тун-тун-тун. А до нього ще йде ось така штука теж.
Пробоєць такий.
Да, можна любу накрутити сюди. І віддільно вже молот... <laughs> молоточком бахать. <laughs> Ну, допустимо, так ми накрутимо. Опа. І можна вже гратися, десь щось підсюкати. І тим самим вирівняти. Коротше, такий наборчик невеличкий. Бачите, скільки всього плюшечок різних. З молоточком шістсот гривень коштує. Можливо, комусь цікаво реально. Ну, бач, я не знав, що він розбирає. У мене такі молоточки є окремо. Но воно там не розборне, а тут я поняв, що воно розбирається.
Ну, да.
Поки готувались до відео, <laughs> покрутив.
Якраз і пацанам показали.
Да, да. шістсот гривень, друзі, номер телефона нижче, якщо треба, кому дзвоніть, пишіть, відправимо на ложечкою.